Вітаю вас на моєму каналі. І перед вами черговий набір від Чарівної миті. Це символи року, східний гороскоп, рік змії. І я вже одну змію від чарівної країни вишила, вона зелененька, а ця буде в мене така помаранчева на весняній квітучій гілочці. Ну, власне, ви в мене бачили вже шість таких наборів, це сьомий, я вже перетнула екватор. І зараз будемо, я вам покажу, що в нас тут є. Значить, от така схема. Схема велика, але, на жаль, блискуча. Поліграфія гарна, але вона виблискує дуже вже. Ну, хотілося б, щоб чарівна мить, вони все-таки робили свої схеми на якійсь такій, ну, на якомусь такому більш матовому папері. Можливо, зараз вони, в них інший друк, це набори досить таки старенькі, я їх купила на розпродажу вже давно, по якійсь там смішній ціні. Так, що в нас тут? Ниточки в нас тут Анкор, канва чотирнадцятого каунту невідомого виробника. І в нас, власне, приймає участь вісімнадцять кольорів, але якийсь колір, зараз я гляну, зелений, дев'ятий, яким вишивається оцей ієрогліф, я його використовувати не буду, і зазвичай у мене цей колір залишається. Оце я відрізала шматочок вісімнадцятої канви, зробила розмітку, так все-таки скоріше, я то можу і без розмітки вишивати, але то буде довше, а так мені скоріше. Причому, оскільки цей процес вишивається так, то під телевізор, під кіношку якусь, то під ютубчик, тому, щоб, коли я відволь-, буду відволікатися, щоб просто не, не губитися. І я навіть на, на цей процес не заводжу голкового органайзеру. Я так от знімаю одну ниточку, вишиваю її майже по, по всій роботі, тоді беру наступну і так мені, так мені скоренько. І от бачите, три кольори ниток, вони тільки приймають участь тільки у бекстічі. Тут ще інструкція ще російською, бо кажу, це ж дуже давній набір.
Так, це у нас хто? Це у нас буде мавпочка ще. Ну, на жаль, вони тут не пишуть. Не пишуть, в якому це році вони його випустили. Так, оце шматок рідної чотирнадцятої канви. Я його навіть не, не, не розвертаю, голку не виймаю. Залишки кому-небудь віддам, можливо, можливо, в школу віддам дівчаткам, коли війна закінчиться. І вишиваю я цю роботу, будете сміятися, на таких простих дитячих п'яльцях, бо ні в які інше воно, воно не вміщується. Ті, що в мене є, вони завеликі і края вилізають, а ці якраз, ну, я трошки їх переставляю. От, власне, це поки все, що я хочу вам розказати про, про цей набір. І сподіваюся, що дуже скоро, принаймні до початку вже китайського нового року, я не обіцяю до нашого нового року, саме двадцять п'ятого, але до китайського я сподіваюся, що я вишию цей набір. До скорої зустрічі! Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня двадцять п'ятого року. І не дивуйтеся, що я вам показую набор з року змії, бо це мій борг, мій борг з минулого року. Попередню частину цього відео я знімала двадцять другого листопада двадцять четвертого року. І цю зміючку я таки вишила, і вона в мене на Новий рік висіла, якось вона в мене швиденько вишилася. Але я забула зняти е, частину відео з готовою роботою, і на каналі в мене його нема, а оскільки я вишиваю всю серію, то ну, треба ж якось виправити цю несправедливість. І я вам зараз покажу свою вишивку, яку я закінчила вже дуже-дуже давно, у двадцять четвертому році. Та-дам! Ось така зміючка. От. Вона така миленька, вона така чарівна. І от якщо вам показати її поряд з прев'ю, ну, на прев'ю тут також відшив, але якось дуже, дуже контрастні кольори, як ви бачите, на, в дійсності все, все не так погано. Ну, власне, що мені розповідати, легка. Зазвичай я ці набори, о, тут вже за рік якась пилюка сіла. Зазвичай ці набори я роблю як доріжні, і Вишиваю десь там, коли є вільна хвилинка, або так, під телевізор, щоб дуже не заморочуватися. Будете сміятися, я на такі маленькі роботи роблю розмітку саме тому, що це, власне, робота така, яку от сіла, там десять хрестиків вишила і побігла далі. І щоб не рахувати, не помилятися, то простіше зробити розмітку. Тим більше, що це зовсім-зовсім маленький сюжет. Значить, цього разу мені довелося, отут я трошечки-трошечки, отут я гілочку довишивала, бо не до кінця кругу було, і декілька квіточок мені також довелося там дошити, щоб, ну, декілька хрестиків зробити, може там десять, вісім, бо також була біла лінія, білий обідок по периметру, і це виглядало негарно. Так, ось рідна канва з голкою, я навіть її не розвертала. І залишки, залишки ниточок. Ну, оскільки я каунт дуже зменшую з чотирнадцятого на вісімнадцятий, то залишки такі досить величенькі. Я все-таки думаю, що коли я вишию всі ці, всі ці набори, то я їх там віддам або в школу, або ще там, ну, мабуть, таки в школу віддам. Нехай дівчатка пробують. Так, оформлення, як завжди, цих наборів у мене у п'яльці. Зараз одну хвилиночку я поміряю і скажу вам, який діаметр. Так, це купила собі лінійку, щоб була тільки моя. Значить, ну от внутрішній діаметр тут тринадцять сантиметрів. От воно виходить на це вісімнадцятий каунт. Заявлена, заявлений розмір був ось п'ятнадцять з половиною на сімнадцять з половиною. Ну, це якщо оформлювати в овальне паспорту, але загалом то дизайн круглий виходить. І як бачите, я не вишивала іерогліф, я їх не вишивала ніде, бо, знову ж таки, вишивати знаки, які я не розумію, сенсу яких я не розумію, то я не буду. І оформлення, ось бачите, тут знизу картончик, таке воно, трошки оформлення це страшненьке, бо Ну, це вишивка на один рік, от вона повисіла в мене на стіні, і я її цілий рік не знімаю, за шпалери воно приколюється кравецькою булавкою, і так от цілий, цілий рік висить. І, власне, коли я вишию конячку, я вже канву розмітила, то я цю вишивку розберу, поперу і покладу в, в стопочку до інших вишитих звіряток, і буде воно лежати в мене дванадцять років. Як я вже казала в якомусь з минулих відео, оформлювати в рамку вишивку, яка актуальна раз на дванадцять років, ну, це нераціонально, а таке оформлення у п'яльці, воно дуже, як то кажуть, екологічне і матеріально не, не обтяжливе. Ну, власне, ось покажу вам ще. І до побачення, до нових зустрічей. І нехай все-таки, можливо, у двадцять п'ятому році хотілося, щоб війна закінчилася. І що новий рік конячки ми будемо зустрічати вже під мирним небом. До побачення!